Чи не догадалися? А тут ростуть сидерати. Під картоплю. Бачите, яка земля під картоплю? Не така, як у вас чорна грудягіна в орані, вараніна готова. У мене ось така. У мене ось така земелька під картоплю. Сидерати вики. Цілина була, потім вика з, з овсом. Ось маємо бульбашки. Бачите, як вика робить бульбашки. Азотні. Ну ви ж все знаєте, все знаєте, все знаєте. Але нічого не робите, нічого не робите. Все спалюєте. Вороніну ділаєте і потім жалієте, що вам не родить. По вороніні сієте.